Видання Art News опублікувало список найбільш контроверсійних арт-робіт двадцять першого сторіччя. Давайте поглянемо на них і зрозуміємо їх філософію і значення для культури. Якщо воно там хоча б є, звичайно, але мені здається, сучасній людині дуже корисно розумітись хоча б на топ десять цих самих арт-робіт. Ми повинні розуміти і знати цей світ глибше і краще, для цього якби і є мій канал. Ну що, поїхали. Мауріціо Каттелан, комідіан, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Банан, приклеєний до стіни цією ліпкою стрічкою, напевно, зараз є символом сучасного мистецтва, ніби такого безсенсовного, тупого, негарного. От, про це я навіть на окремому своєму відео розповідав, про філософію сучасного мистецтва, е, і так далі. І це якраз такий найбільш виразний приклад. Ця робота коштувала сто двадцять тисяч доларів, і так, якщо що, це просто банан і якби скотч. Каттелан, відомий своїм абсурдним гумором і сатирою, назвав цей жест самопортретом і одночасно коментарем до поверхневості арт-ринку. І так, парадоксальним чином, прям як якийсь бодріарівський симулякр, це одночасно і висміювання сучасного мистецтва, і найкращий один з представників сучасного мистецтва, де контекст вирішує все. На другому місці з десяти Beeple Every Day the First five thousand Days, яка була створена з дві тисячі сьомого по дві тисячі двадцять перший рік. Це цифрове зображення зібрано з п'яти тисяч картинок, які художник публікував щодня протягом тринадцяти років. І це таке NFT, яке коштувало шістдесят дев'ять мільйонів доларів. Пам'ятаєте, колись всі думали, що все буде NFT і це наше майбутнє. Слава Богу, це не так. Тут немає матеріального об'єкта, лише унікальний запис у блокчейні. Цей твір символізує зміну парадигми в мистецтві та навіть економіці. Це цифрове мементо морі, але не про смерть, а про безмежність повторення. Для мене це теж таке мистецтво, символ епохи, що от ми зібрали цифрові зображення, фактично продаємо і купуємо пікселі, як роблять безліч людей у якихось відеоіграх, куп-, коли купують скінчики, чи ми коли платимо за ці пікселі у всіх можливих взагалі підписках, які можемо зробити тільки тепер, це ще і ось таке NFT мистецтво, яке коштує шалених грошей. В такому віртуальному світі ми живемо. Третій приклад такого мистецтва Демієн Херст For the Love of God, дві тисячі сьомий рік. Череп вісімнадцятого століття, більше восьми тисяч діамантів, ми це поєднуємо, і виходить щось таке мистецтво, можна сказати. Херст створив об'єкт, що водночас є, по суті, мракобісним, мементо морі і гламурною іконою багатства. Це мистецтво буквально для таких собі олігархів, яке ніби продає смерть як розкіш. За легендою продано за сто мільйонів доларів, але пізніше виявилося, що ні.
Сам Херст, галерея та інвестори залишили роботу собі. І погодьтеся, оце поєднання розкоші з чимось, ну, буквальним е, танатосом, зі смертю, і все це має чомусь навіть привабливий якийсь незвичний вигляд, і воно пробуджує у тобі дуже дивні емоції. Тобі це ніби не може подобатися, але в цьому щось є. Ну, коротше, дуже цікава робота. Ця надувна скульптура, яка якби символізує ялинку. І якщо ем, прибрати ем, наші всі контексти, воно дійсно її нагадує, але також це і нагадує секс-іграшку. Після обурення публіки цю скульптуру пошкодили, а самого митця навіть вдарили на вулицю от за таку роботу. Це, можна сказати, мистецтво як перформанс, що розгортається у публічному просторі. І можна сказати, що ми самі додумуємо сенси мистецтва, тим більше тут, коли дійсно, якщо ви не знали про наявність таких секс-іграшок, то для вас це дійсно якась мега-мінімалістична ялинка, в якій нічого такого поганого і немає. Але якщо знаєте, Річард Прінс, New Portraits, дві тисячі чотирнадцятий рік. Принц взяв пости в соціальних мережах, в Інстаграмі з описом власників цих постів, додав свої коментарі до цього і зробив з цього виставку. Це спричинило судові позови і суперечки, зокрема, одна з авторок фото, секс-освітниця Зої Лігон, була обурена тим, що її зображення використали без згоди. Музей відмовився припиняти цю інсталяцію, бо, як сказав музей, мистецтво – це простір для дискусії. І більше того, якщо людина публікує щось, а, ну, якби в соціальних мережах, чи не дає вона автоматично згоду, що це можуть бачити, використовувати, друкувати і так далі, чи все-таки ні. Мені оця робота більше, знаєте, піднімає, як сучасне мистецтво повинно піднімати сучасні проблеми. І насправді навколо цього і утворилась сучасна проблема, що таке приватність в двадцять першому сторіччі. Чи існує вона взагалі? Де вона саме знаходиться? А, чи дійсно соціальні мережі і все, що потрапляє весь наш інформаційний слід, чи залишилось взагалі місце приватності зараз? І чому можна чи не можна брати чужі е, пости, фотографії, які і так у доступі для всього світу, просто надрукувавши і виставивши в музеї, це вже щось інше? Чи як воно працює? Це в тому числі пряме втілення концепції Ролана Барта про смерть автора, коли значення твору більше не контролюється його творцем. Виклав у соцмережі, і будь-хто може це використовувати. Наступна робота Данна Шуц «Опит Каскет», дві тисячі шістнадцятий рік.
Художниця представила картину, яка дійсно має, ну, доволі сумну історію. Натхнену фотографію понівеченого тіла чотирнадцятирічного афроамериканця Емета Тіла, якого вбили в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Намір цієї роботи показати материнське горе, але реакція – це хвиля критики за культурну апропріацію, лист від двадцяти п'яти Black Artists із вимогою знищити роботу. Дана Шуц наполягала, що намагалася передати це горе, перепрожити його і так далі, за що їй казали, що це чуже горе, ви не можете зображати якби чуже горе, видаючи за своє, чи якось його переживати і так далі. Що теж, як на мене, давайте відсторонимося саме від цього об'єкту мистецтва, а, як об'єкт в контексті пробуджує теж цікаву, цікаві роздуми. Чи можемо ми переживати горе інших людей, чи можемо ми створювати мистецтво з горя інших людей, чи, чи так працює взагалі, чи це чомусь допомагає, чи навпаки ні, чи можемо ми це насправді відчувати? Ну, для мене це дуже цікаві питання. От, тому що навіть якщо мисткиня не хотіла зробити нічого поганого, дійсно переживала і дійсно хотіла відобразити творче чиєсь горе, чи мала вона на це таке право, якщо це настільки особисті речі? От, тому цікаво подумати. А сьома робота Аніш Капур, Dirty Corner, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ця гігантська інсталяція була встановлена у Версальському саду і була сприйнята як така певна вагінальна форма. Її двічі вандалізували, одного разу за допомогою фарби, іншого з антисемітськими графіті. Капур залишив графіті як частину твору. Після судової ухвали він покрив її сусальним золотом. Як Жижек каже, що реальне не можна витіснити, його треба інкорпорувати. Тобто, е, мені дуже подобається, як сам акт вандалізму сучасне мистецтво сприймає як частину себе, що ніби його не можна зіпсувати. Псуючи його, ви тільки додаєте цікаві контексти на подумати і ніби долучаєтесь до цього сучасного мистецтва. Тобто раніше, якби якийсь би митець намалював картину, а хтось би підійшов і щось там краскою домалював фарбою, то це б вважалося чимось, ну, типу, жахливим, так не можна, ви зіпсували. А зараз це навпаки додає нових сенсів, митець сам прикрашає те, що мало б зруйнувати його твір. Мені здається, це теж дуже цікаво подумати. Сун Юань і Пен Юй. Dogs That Cannot Touch Each Other, дві тисячі третій рік. Напруга й безсилля тварин. Відео, де дві собаки намагаються якби вкусити одне одну на бігових доріжках і все ніяк не можуть це зробити. Після протестів захисників тварин зняли цю роботу з експозиції. Художники казали, що йдеться про метафору людської агресії, але питання, чи етика дозволяє використовувати реальне насилля заради символізму. І тут так, по-перше, чи можна використовувати тварин для мистецтва в такій формі, чи можна використовувати Насилля, таке реальне, живе тут і зараз насилля заради мистецтва. І насправді межі того, що можна, а що ні, доволі розмиті. От, ми все-таки ще не повністю намалювали цю якусь певну лінію, так, і там малювати кров'ю все ще ніби можна, своєю так тим більше. От, використовувати там різні методи теж, страждати теж, але от коли ми беремо ніби акторів, які не можуть дати добровільну згоду, таких як собаки на участь у мистецтві, так, це вже щось інше. Коротше, тут, мені здається, ця робота теж про ці от межі в мистецтві, які у нас існують або ні. А як вам ці роботи, давайте обговорювати в коментарях. Я дуже часто відповідаю майже на всі коментарі. От, якщо вам сподобалися ці думки, є про що подумати. От, подивіться ще відео на моєму, на, на двох моїх каналах. Тут якраз контент для тих, хто любить цікаво про щось подумати, поговорити. Е, гадаю, чим більше такого контенту, чим більше ми з вами говоримо про цікаві речі, думаємо про справді цікаві речі, тим ми краще стаємо. Це і мета мого каналу. Дякую вам.